Вітає всіх Кучерявий сад, Ольга Кучерява, передмістя Львова. Хто зі мною довше, той знає, що троянди для мене в саду все. Але сьогодні не лише про них. У мене назбиралось багато різної інформації про інші рослинки, котру хочу донести, можливо, комусь вона знадобиться. От, до прикладу, як зреагував пенісетум на фосфатне добриво. Я нещодавно підживила фосфатним добривом, бо боялася, що йому мало сонця і він в мене зовсім не заколоситься. Ось бачимо результат. Я дуже задоволена. Ще у цьому відео хочу відповісти на деякі запитання у коментарях, а також, звісно, похвалюся своїми новинками, рослинками, цікавинками. І в подарунок я їх отримувала, і замовляла, купувала. Розпакувань буде сьогодні аж 3. З таких різних шматків інформації, як з пазлів, складеться відео, і заодно покажеться мій сад на початку вересня. Давно планувала більше поговорити про таку прекрасну універсальну рослинку, як астранція велика. Вона ще й рекордсменка з квітування. Десь в кінці весни показувала її початок квітування і говорила, ось відтепер і аж до кінця сезону я милуватимусь цими ніжними квіточками. І не раз вже хотіла підтвердити свої слова картинкою зі саду, але за щораз увагу перебирали троянди, тому на астранцію не вистачало часу. А астранція, до речі, прекрасний партнер для великоквіткових рослин, тих ж троянд, зокрема. Астранція впишеться в будь-яку кольорову гаму інших квіточок, бо вона така ненав'язливо біла. Може зростати у неспекотних регіонах і на сонці, і в напівзатінку, а от де таке пекуче сонце, то лише у напівзатінку. Невибаглива абсолютно, не вимагає жодних підгодовувань, абсолютно жодної уваги. Хіба зрізати від квіт, бо не дуже декоративно виглядає. Пробувала сіяти астранцію з того, що відквітло. Не зійшла, минув десь місяць, поки що не зійшла. Щось виглядає, що і не зійде. Ми бачимо лілійник на початку вересня ще квітне. Є ж такі сорти, то для мене була новина. І, милуючись трояндами, розповідала про астранцію, а зараз хочу показати, як Погано почувається гортензія волотиста, коли їй недостатньо сонця. Дивіться, затиснула я свою красуню між інші рослини, і вона у мене, швидше всього, цьогоріч вже і не заквітне. Отакі посадки з нестачею світла для волотистих гортензій не підходять. Шкода, забиратиму її звідси, звісно, але рік змарновано. Повертаючись до астранції, не хотіла увесь час тримати її в кадрі, бо воно набридає 5 хвилин дивитись на одну і ту ж картинку. Тому оглядаємо троянди на другому квітуванні <laughs> та продовжуємо про астранцію. Цю рослинку рекомендую від душі. Як вже говорила, і невибаглива, і не хворіє, і квітне надзвичайно довго. Я не знаю, які в неї є мінуси, там просто одні плюси. Та в мене видова рослина, астранція велика. А у різних розсадниках бачила, продають ще різні сорти цієї астранції великої. Різнокольорові, темно-бордові, рожеві і всякі різні. Думаю, що вони не відстають від дикої видової за своїми характеристиками, а можливо, ще і краще. Милуючись трояндами, таки зараз відповім на запитання, що стосується троянд. Пані Валя Проценко з каналу «Побачення з квітами» навесні мені прислала в подарунок свій легендарний Леонардо да Вінчі. І пані Валю цікавило, як розвиваються власне кореневі. Це був живцьований Леонардо. Живець невеличкий, але такий здоровенький, гарненький. І от цікаво було, як за сезон розвинулася власне коренева троянда. Бо є версія, що власнокореневі дуже тугі, на відміну від щеплених, що вони відстають в часі, розвиваються погано, зате довговічніші. І тому хочу показати на початок вересня Леонардо да Вінчі, котрий навесні прийшов мені гілочкою десь на 20 см. Зараз цей красунчик метрової висоти. Ну, я грішу тим, що створюю хащі у своїх квітниках. Навесні, здається, відстані такі великі між рослинами, а потім вони розростаються і затискають одна одну. Теж позабираю хризантемки свої улюблені, оці ромашечки, і дам простір Леонардо. Та він, мені здається, непогано почувається. А ще страшенно подобається мені сорт Дітер Мюллер. Через темні пагони, через бузково-рожеві квіточки. Хоча вони довго не тримаються, прекрасний аромат та міцне-міцне здоров'я. Дітер Мюллер буде високий кущ, Леонардо по своїй природі теж високий, це вже видно. Бо, власне, кореневий першорічний Леонардо вже рівний З трирічним Діттером Мюллером, але вужчий, через те, що йому, певно, тут трошки малувато місця. Квіточка прекрасна, розвивається чудово. Думаю, вони будуть на рівні. Трирічний Дітер Мюллер, бо купувала дворічним саджанцем, і рік він у мене. Ну, тому він трирічний. Леонардик явно молодший, він молодець. А тепер про коника-стрибунця, котрий доїдає квіточку мого Чандоса Б'юті. Чула таке, що коники-стрибунці виключно хижаки, на комах полюють, а рослинки не знищують. Це абсолютно неправда. Є певні види хижаки, але таких меншість. Більшість коників-стрибунців рослиноїдні, правда, є ще і зі змішаним харчуванням. Вони і рослино, і твариноїдні. А ще коники-стрибунці – це не личинки сарани, і це не сарана зовсім. У коників-стрибунців дуже довгі вусики і зовсім інший колір. І це взагалі зовсім інші тваринки. Ну, з компанії сарани, але ж не сарана. Підпаскудить рослинку, але ж не знищить. Хотіла ще поділитися з вами своїми враженнями від новенької для мене рослини кущик хебе. Вже багато років придивляюсь до вічно зелених рослинок, але не хвойних. І ось хебе до них належить. Купила, придбала взимку, посадила навесні, і за рік він наріс десь приблизно на 10 сантиметрів. Жодних шкідників і хвороб на ньому не помічала, не поливала, коли було сухо, не підживлювала. Жодних маніпуляцій, ніяких бавлянок, танців з бубнами. Подобається мені ця рослинка наразі. Росте зі східної сторони будинку, де сонце десь до 4-ї години дня. Але це сонце пряме. Цікаво, як взимку, чи не палитиме воно його. І взагалі за ним поспостерігати через зиму. Чи не вимерзне, чи не згорить. Ну, наразі класна рослинка. Дивлюсь на свою Ванесу Бел і ще хочу два слова додати до живцьованих троянд, до власне кореневих, бо я її сама живцювала, з гілочки садила. Дуже класно розвиваються власне кореневі троянди, якщо це кущові або плетисті, ті найкраще. В кадрі ми зараз бачили вейгелу Олександру, таку невеличку вейгелу, і згадалося запитання щодо варієгатних вейгел з варієгатним листям. Є вейгела варієгата нана, і є дуже схожа до неї, а квітне абсолютно ідентично. Теж вейгела варієгатна, але росте вона до 2 метрів, а не та, як нана, ну, десь до метра. Зараз перед нами вейгела варієгата нана, і восени у неї листячко, окрім своїх там жовтавих, білявих, зеленавих тонів, набуває рожевих.
Чим далі, тим більше листя ставатиме ще і рожевим, що абсолютно не притаманно високорослим вейгелам. Плюс до всього тут листочок, він більш рельєфний і якийсь такий мохнатий, лахматий. А ззаду, під парканом, у мене високоросла варієгатна вейгела. До зими в неї листя рожевості не набуде. Воно буде ось таке, як і увесь сезон, як впродовж всього сезону. Для чого це все розповідаю? Бо розміри мають значення. Інколи купуєш і повинен розуміти, що тебе чекає в майбутньому. Якщо місця небагато, потрібна невисока, то от саме в вересні видно, котра з вейгел саме нана, невеличка. І тут вже не надурять. Є садівники, які вважають, яка різниця, куплю будь-яку варієгатну, а там обрізатиму, як схочу. Я вже для себе відкинула той варіант, щоб постійно кардинально різати, підтримувати бажану форму. Це в певний час стає просто неможливо. Природа бере своє, рослину ми просто тероризуємо своїми безкінечними обрізуваннями, а вона однаково викидає гіляки, і так без кінця знущаємося і зі себе, і з рослин. Все, розповіла, чим відрізняється вейгела варігатна нана від високорослої. Поки вони ще маленькі, за розміром не розрізниш. За кольором листя восени дуже чітко. І тепер, нарешті, які ж новенькі цікаві рослини приїхали у мій сад. Вже по саду видно, що я обожнюю гортензії, окрім троянд. Але ні троянди, ні гортензії без відповідної компанії того вигляду не матимуть. Потрібно дуже продумано обирати сусідів для отаких яскравих рослин. А також пам'ятати про зимовий період. Сад повинен і тоді бути декоративним. Більшість моїх новинок вічно зелені, і саме за цією характеристикою вони були дуже бажаними мною. Розпакуємо посилки в хронологічному порядку, як в реальному часі я це робила, бо кожна з них для мене надзвичайно приємна і важлива. Перша посилка приїхала від пані Юлечки, канал «Квітне зеленіє». Вже не один садівник поповнився саме її чудовими рослинками. Обожнюю особисто в саду сині, фіолетові, бускові тони, квіточки таких тонів, і ганяюсь за вічно зеленими. Ось ці всі риси об'єднали такі цікаві рослини від Юлі, як пенстемон, Є тут у мене в подарунок мені Юля прислала два сорти. Перший – це пенстемон блакитний, що сягне висоти 30 см. А другий пенстемон бусковий, ледь нижчий, висотою 20 см. Третя рослинка теж вічно зелена і дуже цікава. Подивіться, яка вона класна у пані Юлі. Юля казала, що посадила в затінку, тому листя зелене, а має бути ось таке бордово-червоне. Красунчик, що це таке? Це молочай або еуфорбія пурпуреа. Дуже дякую, Юлечко. А нас ще чекають дві посилки. Я не хвалюся просто посилками, я хочу познайомити з тими рослинками, які мене зацікавили, можливо, зацікавлять і когось. І хтось захоче запросити їх у свій садочок, бо рослинки справді цікаві. Отака велика коробка повна рослин. Приїхала від Оленки Онопрієнко з одноіменного каналу. Якби ми з Оленочкою не узгоджували кількість і сорти рослин, і види рослин, посилка, певно, була би вдвічі більшою. Всякого різного прислала мені Оленка. І хости, і багато різних гераней. І оскільки мене цікавлять вічно-зелені, тут є і різні плющі. Рослинки упаковані настільки ретельно, <laughs> що я їх півдня розпаковувала. І приїхали в прекрасному стані. Дякую, Оленочко. Дуже-дуже придуже. Коли вони розростуться у моєму садочку, все покажу. А ще помідорки смачнющі, я їх візьму собі на насіння. Ось таке щастя, пакунок щастя. На тлі моєї трояндочки Dolce Vita 1 хочу показати плющик, котрий ну аж так пасуватиме садочку, кучерявому садочку, бо він кучерявий, ще ніколи <laughs> такого не бачила. Класний. Плющі – це окрема тема. Навесні придбала собі садовий плющ. Не знаю, чи ви такий колись бачили. Плющ звичайний сорт еректа, що означає прямостоячий. Це не той плющ, що плететься, в'ється. Він там схований в мене <laughs> за вербеною Бамптон. Зараз я обійду і покажу плющ, бо видно вербену більше, ніж плющ. Ось він, теж вічно зелений. Взимку отакий чудик стирчатиме в моєму квітничку. Щось таке цікаве. Листки настільки рівномірно, як під лінійку розташовані На стеблі на однакових відстанях. Ну, цікава рослинка. І третя посилочка, це я купувала, вже мене задарували рослинками, це куплена. Знову ж таки, вічно зелена, але така тендітна, така цікава рослинка синюха. Дивіться, синюха варієгатна. Ну, синюха синеньким квітне, все, як я люблю, і вічно зелена. Це рослинка на півзатінку. Придбала її у пані Наталі Довганич за 75 гривень. Ось такі красотульки мені приїхали. На зиму листя не скидає. До всіх рослинок, майже які вам показала, вживала одне ж і те слово. Цікава рослинка, цікава і вічно зелена частіше всього. Бо це справді саме для мене так. І з цими рослинками мені мій сад подобатиметься ще більше. Люблю його. І ось що він мені видав. Хоча на носі осінь, це видно по листю барбариса. Та зацквітли деякі рослинки весняні. Гліцинія заквітла, примули, чимерники у мене в квітах. Тож я всім бажаю у будь-яку пору року мати на серці весну. Свіжу, з надією на щось краще, на щось тепліше, свіжіше, миліше. Безпечних нам днів і ночей, сприятливої погоди, ще тепла і на вулиці, і на душі. Щиро вдячна за перегляд, за увагу, за будь-які коментарі, і позитивні, і негативні. Бо критика теж потрібна, вона не дає розслабитися, вона тримає в тонусі. Як би там не було, ділюся тим, що викликає у мене інтерес. У наступному огляді експериментуватиму із поєднаннями кольорів у троянд. Якби мені другий шанс, я би деякі сорти покомбінувала десь по-іншому. Про все розкажу. До зустрічі і слава Україні!